Сьогодні ми поговоримо про top5 фільмів з Крісом Гемсвортом, виконавцем ролі Тора. Погнали! Хакер — американський фільм в жанрі шпигунського детектива, надійшов у прокат в 2015 році. В світі, де панує кіберзлочинність, хакери стають однією з найголовніших загроз. Після серії гучних зламів секретних серверів американські і китайські спецслужби об'єднують зусилля, аби зупинити комп'ютерних геніїв-зловмисників. Погані часи у Ель Рояль — трилер 2018 року режисера Дрю Годдарда, який, до речі, був сценаристом. Фільм знятий у стилі неонуар, 1969 рік. У колись популярному готелі Ель Рояль на кордоні штатів Невада та Каліфорнія зібралися на ночівлю непривітний священник, співачка Дарлін, енергійний продавець пилососів і підозріла дівчина з півдня. Разом з ними ніч в готелі проводить молодий консьєрж. Кожному з них є що приховувати, і у кожного з них буде шанс спокутувати минулі гріхи. Але ситуація тільки ускладнюється, коли Ель Роялі з'являється зловісний, але чарівний лідер культу, який бажає отримати своє. У серці моря — історична пригодницька кінодрама режисера і продюсера Рона Говарда, що вийшла у 2015 році. У головних ролях Crishemsworth, Бенджамін Вокер, Кіліан Мерфі. Стрічку створено на основі одноіменного біографічного роману Натаніеля Філбрика. Взимку 1820 року американське китобійне судно «Есекс» було протаранено кашалотом. Корабель сильно пошкоджений, а екіпаж за тисячі кілометрів від суші намагається будь-що вижити. Після катастрофи залишаються три шлюпки. Для того, щоб залишитись живими, моряки вдаються навіть до канібалізму. Евакуація — бойовик від режисера Сема Харгрейва за сценарієм Джо Руссо, заснований на коміксі Сьюдед. Найманець Тайлер Рейк отримує одне з найнебезпечніших завдань у своїй кар'єрі. Йому потрібно визволити з полону сина злочинця, який перебуває у міжнародному розшуку. І він це успішно робить. Проте, як тепер їм вибратись з Бангладешу, коли на підлітка та спецагента полюють двоє місцевих наркобаронів, які мають чималі ресурси? 12 мужніх — американська воєнна драма режисера Николая Ф'юлсі. Світова прем'єра відбулась 17 січня 2018 року. В Україні цей фільм не був у прокаті. Розсекречена справжня історія кавалеристів. Фільм заснований на документальній книзі бестселері «Кавалеристи» журналіста Дуга Стентона, сценаристи Тед Теллі та Пітер Крейг. Фільм розповідає історію першої команди спеціальних сил, розгорнутих в Афганістані після терактів 11 вересня. Під керівництвом нового командира загін кавалеристів військовослужбовців бронетанкових військ США повинен співпрацювати з афганським військовим начальником, щоб знищити Талібан.